У нічний казковий час рік новий іде до нас. Він несе свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
На годиннику дванадцять грудень каже нам папа. Новий рік уже вступає повністю в свої права.
Хай щасливим рік цей буде, хай дарує радість вам. У минулому залиште гіркоту образ і драм.
З Новим роком нас усіх щиро хочу привітати, хай буде добро та сміх, миру хочу побажати.
Ширше двері відчиняйте, Новий рік спішить до вас. Всі бажання загадайте у святковий дивний час.
В новорічну ніч казкову зичу долю вам шовкову, щоб в любові і добрі проживали усі дні.
Щоб у вашій оселі праздники були веселі, щоб у кожному куточку музика лилась дзвіночком.
Хай у вас збувається все, чого бажається. Хай здоров'я не покине і добробут в хату лине.
Вас вітаю з Новим роком! Хай невпинним тихим кроком білий та пухнастий сніг щастя сипле на поріг.
З Новим роком, українці! Хай в квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда. Хай добро до вас прибуде.
Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть.
Хай буде мир і буде воля, і українцям краща доля. Хліб і до хліба в кожній хаті, усі щасливі та багаті.